Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 30. Час лікує майже всі рани. Лише дайте часу час. Я не очікувала чогось особливого, коли вперше відвідала монастир. Монастир єзуїтів займає площу 57 акрів і розташований у Пармі, найбільшому передмісті Клівленда. Він знаходиться досить далеко від головної магістралі, тож ви можете все життя їздити поблизу, але не знати, що він там є. Подруга запросила мене провести вихідні з жінками, які хочуть покращити свої стосунки з Богом. Я не вважала, що належу до таких, але подруга в цьому не сумнівалась. Щоб умовити мене, вона пообіцяла, що це буде щось на кшталт пікніка, де всі зберуться разом поділитися своїми думками, поговорити і посміятися. Я про всяк випадок узяла купальник. А ну ж там буде якийсь готель із басейном і сауною. У кінці під'їзної алеї мене привітала статуя святого Ігнатія. Раптом мене осяяло. Хвилиночку. Що це я зібралася робити всі вихідні в компанії самих лише жінок? Мені тільки 25, і я одинока мама. Я не хотіла ставати святою або черницею. Невже я змарную п'ятницю й суботу в місці, де немає жодного чоловіка, крім священників? Уперше я поїхала до монастиря 26 років тому і завжди туди повертаюсь. Священники міняються кожного року, а Гері завжди там. Ще довго після від'їзду цієї невисокої полячки її любов і сміх наповнюють усі приміщення монастиря. Щороку я зустрічала Гері і вивалювала на неї всі свої проблеми. Вона вислуховувала мене, кивала з зосередженим виразом обличчя, потім несподівано перебивала, щоб вставити жарт і розбавити нашу серйозну розмову. А тоді дивилася мені в очі, чи принаймні намагалась, бо зріст мала невисокий, і давала безліч порад, які підсумовувала своєю фірмовою фразу: «Інколи треба дати часу час». Дати часу час. Що це в біса означає? У мене не було часу. Я була одинокою мамою з чіткою метою знайти собі чоловіка, а доньці батька. Тоді всі мої проблеми зводилися до чоловіків, які недостатньо мене любили, хоча насправді це батько недостатньо мене любив. А якщо подумати, то Бог теж недостатньо мене любив.
Гері знала, що така рана буде гоїтися довго, поступово, шар за шаром. Її ліки був час. А я хотіла одужати швидше. А може, відвідати богослужіння, присвячене зціленню? Я бачила його в розкладі, а жінки, з якими я приїхала до монастиря, наполягали, щоб я пішла. Спершу я противилась. Чомусь уявляла євангеліста з екрану телевізора, який підкликає мене до себе, кладе руку мені на чоло і каже: «Відчуй тепло моєї руки». А тоді верещить: «Демони, згиньте!» І люди падають на підлогу, смикаються, як риби, викинуті на берег, і бурмочуть щось таке, чого й сам Господь не розбере. Я не хотіла іти, головним чином через те, що я боялася Бога. А ще я боялася своїх ран. З роками приховувала їх, тож навіщо зривати пластир зараз? Отець Бенно Корнелі, який написав текст цього богослужіння, виглядав дуже привітним. Я сиділа в каплиці і слухала, як він наспівував добрі і лагідні пісні про те, як сильно Бог любить нас. Добре, що було багато паперових серветок, бо я використала цілу пачку, доки перша пісня закінчилася словами: «Я ніколи вас не забуду, діти мої. Ваші імена я написав на долонях своїх». І моє? Господь написав моє ім'я на своїй долоні? Регіна Марія Френсіс Бретт? Сльози промили мою рану. Я поверталася до монастиря щороку, іноді двічі на рік. Кожне таке богослужіння заліковувало новий шар моєї рани. Аж через 10 років я змогла відбути ціле богослужіння, не зронивши жодної сльозинки. Слова отця Бено провели нас дорогою наших спогадів. Він спонукав нас витягти назовні все, що потребувало зцілення. Він провів нас нашими життями, лікуючи удари, які ми отримали від братів і сестер, учителів і однокласників, сусідів і родичів, і ті, яких їм завдали ми. Він молився, щоб ми одужали і позбулися всього того, що заважало нам любити і бути щасливими. Він проголосив нас новими творіннями і покликав до себе, щоб благословити. Ніяких фокусів-покусів, лише помазання єлеєм.
Ми підходили, несучи в серце те, що потребувало зцілення. Щороку я приходила на богослужіння з тією самою раною. Її завдав мені батько. Тато був найвпливовішим чоловіком у моєму житті, як у хорошому, так і в поганому сенсі. Він був найщедрішим, найвідданішим і найдбайливішим з усіх, кого я знала. Проте я знала його ще й як нестримного і лютого чоловіка, що любив розмахувати ременем. Такого тата я боялася. Лише роки терапії допомогли мені дістатися до самого дна цього болю. Тоді я перейшла до духовних практик. Я не знала, як налагодити наші з батьком стосунки, як їх відновити. Я постійно розривалася між двома почуттями – або боялася його, або сердилася на нього. Для любові бракувало місця. Згодом я вже перестала сердитись на нього, та любові в собі все одно не знайшла. Але я не могла просити когось допомогти мені полюбити батька, я ще не була до цього готова. Проте завжди просила Бога: «Господи, допоможи татові зрозуміти, як сильно ти його любиш». Розумом я усвідомлювала, що люблю батька, хоч і не навмисне, але ми завдавали одне одному болю. Ми хотіли як краще, але іноді наші добрі наміри, і мої, зокрема, мали вельми погані наслідки. За тих 5 років, коли я не з'являлася на Різдво, Великдень, дні народження та хрестини своїх племінників і племінниць, я багато разів намагалася повернутися додому. Я хотіла знову стати частинкою життя своїх батьків, але не знала як. А одного дня дізналася, що в батька рак легень. Лікарі дали йому найбільше півроку. 2 дні по тому я зустрілася з подругою Рут, і вона, не знаючи про стан мого батька, почала розповідати про свою матір і про те, що Бог дарував їй справжню милість бути біля її смертного ложа. Несподівано мій страх зник. Було враження, що переді мною відчинили вікно, яке завжди було зачинене. Я зрозуміла, що прийшов час повернутися додому. Наступного дня я поїхала відвідати батька. Його волосся було білим і м'яким, як у янгола. Він усміхався, балакав, а тоді втомився говорити. Того дня він був дуже веселим, особливо коли стояв на порозі і махав мені рукою. Я ніколи не забуду, як він махав, бо цього жесту я більше ніколи не бачила.
Через 3 дні тато помер у лікарні. Йому було важко дихати. Він кашляв і задихався, а я весь час сиділа біля нього. Мій тато ніколи не палив. Він ремонтував печі і працював у підвалі, де з труб звисав азбест, який руйнував його здоров'я всі ці роки. Я поплескувала батька по спині і дякувала йому. Мама тихенько і непорушно сиділа у кріслі, хитаючи головою. Вона знала, що тато не повернеться додому. І я знала. Я тримала його за руку, гладила і без жодного слова розповідала йому, як сильно його люблю. Я сиділа біля тата, згадувала, як дбайливо він доглядав нас, коли ми хворіли, і моє серце переповнювала любов. Наступного дня тато знепритомнів і не приходив до тями. Йому залишилися лічені дні. Удома я запалила свічку й молилася, щоб Господь або вилікував його, або швидко й лагідно забрав до себе. Тато не хотів би доживати віку в геріатричному пансіонаті. Йому було 83, і він прожив гарне життя. Я дивилася на свічку і уявляла, як три його померлі сестри, як ангели підіймають його і відносять на небо. Тато помер, а свічка ще не догоріла. Наступного дня я поїхала до мами. По дорозі я зупинилася купити продуктів, так нас учив тато. Мама пробачила мою відсутність у їхньому житті словами: «Напишеш татові некролог». Я мала розповісти всьому світові, яким чудовим він був. Багато років через збільшувальне скло я розглядала біль, а цього разу варто було придивитися до батькових дарів. І їх було чимало. Гері таки мала рацію. Я одужала повністю. Я стала цілісною. Просто часу був потрібен час.